Всім добрий день! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитись з вами інформацією, як я в'язала свій базовий кардиган із міксу пряжі. Одна ниточка 100% вовни Lana Gatto Missino в 50 грамах 100 метрів, колір 13 701. І одна ниточка Drops Kid Silk в 25 грамах 210 метрів, колір 40. Щільність в'язання в 10 см 14 петель та 21 ряд. Кардиган зв'язаний на розмір L, український 50. Ширина кардигану 56 см, довжина 60 см. Вага виробу 522 грами. Лани Гати я використала 428 грамів, Drops Kid Silk 94 грами, спиці 4,5. Кардиган зв'язаний окремими деталями знизу. Я завжди починаю роботу зі спинки. На спиці 4,5 я набрала 83 петлі плюс 2 кромкові і пров'язала 7 рядів гумкою, одна лицьова, одна виворітна. Далі перейшла на лицьову гладь і пров'язала 68 рядів або 37 см до пройми. Для формування пройми я закрила один раз 4 петлі, один раз 3 петлі і один раз одну петлю. Далі я продовжила закриття наступним чином. Після однієї кромкової я пров'язала одну лицьову петлю і далі дві петлі разом лицьовою. На початку ряду з нахилом вліво, в кінці ряду з нахилом вправо. І таким чином я закрила з одного боку 3 петлі і з другого боку 3 петлі. В кожному ряді по одній петлі. Далі продовжила в'язати до формування горловини та скісу плеча. Від початку формування горловини до початку формування скіса плеча і паралельно вирізу горловини ми пров'язуємо 46 рядів. Далі починаємо формувати скіс плеча і горловину. Закриваємо середні 19 петель, в'яжемо до кінця ряду. Не дов'язуємо 4 петлі, в'язання повертаємо, в'яжемо виворітний ряд. Далі закриваємо 4 петлі, продовжуємо в'язання, не дов'язуємо іще 4 петлі, повертаємо в'язання, пров'язуємо виворітний ряд. Закриваємо іще раз 3 петлі В'яжемо, не дов'язуючи 4 петлі, повертаємо, в'яжемо виворітний ряд. І далі пров'язуємо один ряд лицьовими. Петлі знімаємо на шпильку. Таким чином починаємо формувати друге плече. Далі переходимо до в'язання передньої частини кардигану. Починаємо з лівої полочки. На спиці 4,5 набираємо 45 петель плюс 2 кромкові, всього 47 петель. І в'яжемо наступним чином. Одна кромкова, 32 петлі гумки, одна лицьова, одна виворітна. Починаємо в'язати з виворітної петлі. Далі наступна петля лицьова. 13 петель планки. Планка також починає в'язатися з виворітною, я вибачаюсь, петлі. І перед кромковою також одна виворітна. Як в'язати планку, у мене на каналі є відео. Гумку в'яжемо на висоту 7 рядів і переходимо далі на лицьову гладь. Планку так і продовжуємо в'язати. Через 68 рядів починаємо формувати пройму, як на спинці. І одночасно формуємо виріз горловини, закриваючи в кожному сьомому ряді 7 разів по одній петлі. Далі в'яжемо без закриттів. Для формування скісу плеча через 46 рядів від початку формування пройми формуємо скіс плеча, як на спинці. Відкриті петлі плеча знімаємо на додаткову спицю або шпильку, а петлі планки продовжуємо в'язати іще на 11 см. Ліва полочка у нас готова. Права полочка в'яжеться аналогічно лівій, але ж починаємо з петель планки. Набираємо 45 петель плюс 2 кромкові, всього 47, і розподіляємо петлі наступним чином. Одна кромкова, одна виворітна, 12 петель планки, далі гумка, одна лицьова, одна виворітна, всього 32 петлі. І закінчуємо одною кромковою. Далі в'яжеться все аналогічно лівій полочці, тільки в дзеркальному відображенні.
Далі в'яжемо рукав. Для рукава набираємо 39 петель і в'яжемо 7 рядів гумкою, одна лицьова, одна виворітна. Переходимо на лицьову гладь. Для розширення рукава я додала в кожному дев'ятому ряду по 2 петлі. Одна з правого боку, одна з лівого боку, 11 раз, починаючи з першого ряду. Через 83 ряди формуємо пройму. Один раз закрила 3 петлі, один раз 2 петлі, 13 раз по одній петлі, один раз 2 петлі, один раз 4 петлі і закрила петлі, які залишились. Рукав готовий. Другий рукав в'яжемо аналогічно. Переходимо до збирання кардигану. Спочатку ми з'єднуємо плечі методом трьох спиць, потім пришиваємо планку до горловини спинки і з'єднуємо також методом трьох спиць. Вшиваємо рукава, з'єднуємо бокові шви, внутрішній шов рукава і все, наш кардиган готовий. Я бажаю, щоб ця зручна річ з'явилась у вашому гардеробі і була корисною в любу пору року, бо такий кардиган можна зв'язати із любої пряжі. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!